Друзі, всім привіт! Зараз ми в центрі, їдемо на ЗИГІНА до нашого підписника. Він попросив, так що я зараз туди. Це вже виходить третя частина. Я і велопрогулянки сьогодні запланував. І з'їздить, зробити УЗІ плеча, але не все так просто.
Ну, малышам тоже же я зеваю. Я спрашивала у них.
Коротше, не везде УЗІ робить все, що ти хочеш. В четвертій поліклініки УЗІ плеча не роблять. В першій горбольниці на Юровці там взагалі для військових УЗІ тільки. Заїхав в обласну на територію, яка ж вона огромна. Коротше, я навіть не захотів десь паркуватися і йти наверх. Коротше, шукати той кабінет УЗІ, ну, коротше, нема настрою взагалі його шукати. Що саме цікаве, навіть платне, теж ж треба десь знайти. Ну, коротше, воно не горить. Це так, для себе хотілося, для профілактики оновити дані з 2014 року. А так, щоб воно горіло, і мені треба було обов'язково це пройти. Так, а що нам на ту сторону? Ні, ми зараз трошки длинніше захватимо. Ай, блін, там через переход треба. Сьогодні, кстати, п'ятниця, 19.09. Осінь в розгарі. Кстати, аж жарковато. Зараз ми трошки тут кружочок зробимо. Хоча. Так, 41 заряд батареї в мене повинно хватить мені на третю велопрогуляночку. На ЗИГІНА закінчимо. Или вирубе камеру. Или ми попрощаємося. Якщо не спім попрощати, значить вирубило камеру. Так, ну що я, ну що я?
Можливо, ми завтра сюди знову приїдемо, подивимося. На манежі все же те же, да? По тому самому маршрутику. Чувак на місці, як бачите, з собакою. Без прогулу. Три самих прекрасних дня в неділі, да? П'ятниця, субота і неділя. Студенти останній день учоби на цій неділі, да, і відпочивати. Хто там летить? Вау, вау, вау. Вот этот парень. А, ще десь друга ця лікарня тут. Кажись, в цьому десь районі. Там теж можна. Ну, коротше. Не хочу, не хочу, не хочу. Пару больничок. Ну, будемо казати, одна больничка, в яку я зайшов, узнав, достатньо. Так, в парку вже люди відпочивають. Ну, в смислі, раніше літом, як приїжджаєш, як була жарюка, мало було людей, зараз вже більш-менш прохолодніше, то тусять. Так, зараз ми трошки. Чу. Чу. Трошечки по кольцу.
Трущоби полтавські. Так, зараз заскакуємо на тротуарчик. Ай, тут як завжди. Сьогодні 19, а в прошлому році я 24-го на міському пляжі купався і загорав, прикинь. Тут такі діли. Ще, кстати, там обіцяв 28 градусів жари. Джони міліметрони. Обганяв всіх в притірочку. Притірочку. 6 секунд. Даже встану. Дві. Ау. Блін, откуда ж це так пахне? Кулінічі. О, випічка так запахла смачно. Просто там смакота, походу.
Так, а по чому тут квас? Тут теж, наверное, по 44. Да, тут теж 44 квас. Щось так насищено людей сьогодні. Гарна погода після доща всі. Ой, это, повилазили чи повиходили. Ой, як чхнуть хочеться. Ще ж амброзія не відцвіла. Трошки дощом її пильцю змило, але я думаю, вона ще вовсю. Так, треба цих манюнь. Трошки не спів. Джон Міліметрон. Так, в прошлый раз ми з цієї сторони заїжджали. Со сторони п'ятої школи, ми зараз трохи далі тут поїдемо. Вау, бомбежка. Так, тепер опасно під каштанами їздити. Бачили, який тільки що каштанопад був? Каштанопад. А взагалі, що не зроблять в кожному мікрорайоні половки, алмазний. Ну, на алмазному то є, бачите. Половки, браїлки.
Що не зробити УЗІ кабінети, ну хай платні, там пару сотень гривень, щоб я пішов на Половках, мені зробили те, що я хочу за 200 гривасів. І усьо, без всяких направлень. Це ж мене вона збила, що треба направлення до всіх врачів, яких ти хочеш. Так би я поїхав. Може, швидше знайшов, заплатив би і все. І все на цьому закінчилось. Чи скінчилось. Ну нічого, у нас є можливість кататися на велосипеді. Тобто не треба платити за проїзд на рогача. Два ряда машини по краях. Вообще нереально. Дивіться, це ж тут і з тої сторони машини щібляться. А ще й дорога роздовбана. Ой, мама, не горюй. Так, той буде повертати, да? Та хай повертає. Що тут за пробки, я не пойму. Переход. А, і каблук. Два каблука. А, тут якась учбова школа, чи як там. Багато машин оцих, що на права здавати. Так, ми ще з вами на зв'язку. Козацький. Що? Ми з вами на Репіна. У мене маячок, оце часник. У, яка я мила. Так, пропустимо чувака. Тихо і спокійно. Ніхто не торчить там. А от другий поверх. Я вижу, вижу. Сейчас ми. Якась бабушка-балабушка. Якийсь мужик. Ох, якого мужика розбитий балкон на четвертому поверсі. Це він буде слідити за моїми дійствами.
Сейчас з усіх ракурсів. Ай, блін, деревину мішає. Блін, там. Там красять. Не получилось, як я хотів, там такий провулочок маленький. З нього виїжджаєш прямо на під'їзд той, що нам цікаво. Так, мужик уже покурив, свалив.
Отам дорога.
Та я поняв, то я думав так, маневри зробити.
А, ні, тут закрито все.
Та я поняв, дякую. Давайте кружок зробимо і їдемо. Да, лавочка одна шикардосна, ну трошки вже перекособочена, ну все одно. А ця в процесі. Так, все. Їдемо до Зигіна. З вами прощаємось. І валю я на всіх парах по ходу додому. Бачите, вчора дощик такий пройшов непоганий, що ще навіть калюшки пооставалися. Не все впітало. Репіна.
Давайте алейкою березовою. Чи це у нас роща? Чи що це у нас? Березова алея. Сквер. Це по-любому сквер. Для парка це маленьке, а для сквера саме то. Бачите, на права здають. Поворот. Це типа ми погано. Як мені там пояснюють. Па. Так. Ох, і я мила, не розгонишся. Так, що тут? Нарушаємо. А з вітерцем так прохолодно. Тара-тара-тара-тара-тара-тара-тара. Тара-тара-тара-тара-тара-тара. Тара-тара-тара-тара. Блін, може, в сільпо сльотать? Я хотів сільпо. Так, окей, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивний комент. Буду дуже вдячний. Я зараз в сільпо сльотаю. Так що давайте всім пока-пока. Гляну сир для стріму і нарізку ковбаси, щоб потім не пертись на алмазний. Ну все, давайте, пока-пока.